Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами разом подивитись моє замовлення від компанії Avon. Тут в мене здебільшого замовлення за червень місяць. Я покажу вам новинки і не тільки, розповім вам дуже цікаву історію, яка зі мною сталася. Дівчата, які зі мною в телеграм-каналі, вже знають про дану історію. Але я хочу тут на каналі більш детально про неї розповісти. Так що заварюйте собі чайочок, кавусю, хто що там п'є, і давайте будемо розпочинати. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Насправді в мене десь зимою на початку весни сталася дуже така цікава історія. У компанії Avon, хто замовляє, хто займається компанією, той знає, що можна робити замовлення на клієнта. Тобто ви оформляєте через свій особистий кабінет замовлення і вказуєте адресу вашого клієнта. Так, в принципі, можна співпрацювати з вашими консультантами, які не хочуть, наприклад, ну, з вашими замовниками, верніше, які не хочуть реєструватися в компанію, але хочуть замовляти дану продукцію, наприклад, якесь маленьке містечко, і там немає де придбати продукції Avon, то здебільшого звертаються, і я такі замовлення оформляю. Так от, одного дня звернулася до мене клієнтка. В принципі, ми з нею дружимо, ну як дружимо, онлайн дружимо, так, і попросила, щоб я на неї замовила замовлення, зробила замовлення. Вона вже в мене не вперше замовляє, тобто я вже з нею співпрацюю, скажімо так. Ну і, звичайно, я погодилася, замовлення там було не досить велике, там були якісь декілька помад, блиски для губ, ну, щось такого плану. Ви знаєте, що зараз ще замовлення у компанії приходить до нас з Польщі, тому доставка триває досить таки довго, 10-14 днів, можливо, ще в залежності від місця, де ви знаходитесь, де ви проживаєте. От. Ну і доставка платна, там теж куди, на яку пошту ви замовляєте, відповідно, йде платна доставка. От, і я погодилась зробити їй це замовлення. Значить, я зробила це замовлення, і вона через декілька днів, виявляється, коли вже замовлення їй прийшло, вона від нього відмовилась. Замовляла вона на нову пошту, але про це я не дізналася. А свій особистий кабінет я дуже рідко перевіряю, тому що я так, знаєте, дуже сильно не займаюся продажами. Хто що просить, це і там часом для себе якісь новинки цікаво мені протестувати, то замовляю. Є цікаві продукти в компанії Avon, і поки я від них відмовлятися, ну, Не бачу сенсу. От, і, значить, вона від цього замовлення на пошті відмовилася, і, відповідно, моє замовлення повернулося назад у Польщу. Тобто його на пошті оглянули, і воно повернулося назад у Польщу. Я маю надію, вам посторонніх ніяких звуків не чутно. У нас зараз така злива пішла, просто, просто злива. От, і, відповідно, в моєму особистому кабінеті сформувався мінус. Мінус в грошовому еквіваленті, так, тобто замовлення, яке вона повернула, воно є неоплаченим було. І, відповідно, це замовлення моє повернулося, а за доставку платити все одно потрібно, тому що, ну, там мені сформували консультанти, відправили, пересилка через кордон, це все коштує грошей. Відповідно, в моєму особистому кабінеті сформувався такий баланс мінус. Там мінус, там ці от. Ну, я якось не звернула на це уваги. От. Хотіла я у квітні, по-моєму, зробити замовлення, якось там були якісь гарні акції, щось, думаю, протестую. І мені вибиває, що я не можу зробити замовлення, тому що в мене баланс мінус. Телефоную я на гарячу лінію, питаюсь дівчат, вони кажуть, так, у вас було повернення, але ви його не оплатили, і у вас там вже навіть пеня якась нарахувалася. От, і я, тобто, почала згадувати, що там було. І згадала про цю клієнтку, яка повернула це замовлення. Хочу сказати, що пізніше ця клієнтка знов зробила в мене замовлення, і потім вже вона його оплатила. Я не знаю, що відбулося, якихось подробиць, чи там було якесь недовкладення, і вона це замовлення повернула. Тобто вона мені не розповідала деталей, от. Але такий нюанс в мене був. Значить, і консультант, я кажу, я розумію, я кажу, ви знаєте, кажу, я стараюся завжди замовлення до консультанта оплачувати, тобто завжди в мене там на балансі плюс, але цього разу, кажу, я не знаю чому, бо подивіться, кажу, будь ласка, по моїх замовленнях, тобто це замовлення було на іншу особу з мого особистого кабінету створено, і особа ця не забрала замовлення, а повернула його назад, а я не знала про те, що мені потрібно сплатити цей мінус на своєму балансі, от, і, відповідно, як можемо це питання врегулювати. Ну, на що мені відповіли, тобто ми записали ваш запит, компанія буде це розглядати, але оскільки, значить, це був десь кінець квітня, напевно, я десь робила в останніх днях, і вони сказали, що але це вже зараз закриття каталогу, то десь через тижнів два, тут вже у травні це питання буде розглянуто. Чекала я, чекала, тиждень другий. І вам перетелефонують, що ще було так заявлено консультантом. Тиждень другий я чекаю, значить, мого замовлення, значить, я замовлення зробити не можу, цей мінус вже трошки виріс там, тому що вже пеня нараховується. А телефоную я знов через 2 тижні, телефоную я знов на гарячу лінію, попадаю на іншого консультанта.
Розповідаю їй знову цю ж саму історію, що от таке-то, таке-то було, я вже раз зверталася. От, і на що вона мені каже? Так, звичайно, я бачу, що ви телефонували, тобто ваш запит, тобто, є записаний. Я кажу, так, але мені сказали, що перетелефонують, але вже пройшло більше ніж 14 днів, і я хотіла би зробити замовлення в компанії. От, тому що в мене вже була коліжанка, яка хотіла собі замовити помади. І вони сказали мені, що ця консультант мені каже, ну дивіться, давайте через 2-3 дні я спробую щось там, вона там записала. Кажу, ну, я б, кажу, не хотіла повертати, вкладати свої кошти, якщо це можна врегулювати через компанію, тому що з моєї сторони, якби, ну там, можливо, я теж була не права, знаєте, що не перевірила свій особистий кабінет, і це я повинна була знати, що там потрібно за ту доставку мені <laughs> заплатити. От. Але, кажу, я робила замовлення на іншу людину, і чи можна це, якби, це питання врегулювати без моєї втрати моїх коштів. От, і вона сказала, все це записала, уточнила ще раз, всі дані, все. От, і каже, тоді очікуйте 2-3 дні, я думаю, що це питання врегулюється. От, я дуже дякую консультанту за те, що вона мені допомогла в цій справі. І справді на другий день прийшло мені повідомлення від компанії в повідомленні, що тобто, цей баланс в мінусі, він просто був списаний. Тобто цей мінус там було десь, ну, десь до 200 гривень, я вже не буду вас обманювати. Можливо, я навіть скидала в телеграмі принтскрін цього мінусу, якщо знайду, то я вам тут теж його вставлю. От це є мінус на балансі, і він мені був просто списаний. Я щиро дякую консультантам, які в нас працюють в Україні, які толерантно спілкувалися зі мною весь цей час і підтримали, і що компанія Avon дозволила мені списати так невелику суму. От був такий нюанс, але списала, і я не вкладала туди своїх коштів і маю далі змогу замовляти у компанії. Тому за червень місяць і в травні, так, в мене коліжанка замовила помади. Тут розпаковочку теж вам десь, можливо, вставлю. Вона в мене там 4 помадки замовила. І я собі тоді ще в травні замовила в 10 мл новиночку. Плавно переходимо до мого замовлення. Far Away Endless Sun. Ось такий парфумчик, ось так він приходить в 10 мл. Ви знаєте, що я дуже люблю серію парфумів від Far Away, але не всі мені, звичайно, підходять і не всі мені подобаються. Far Away Glamour все ж таки залишається в моїх улюбленцях. Дуже тішуся, що компанія все ж таки випускає новинки в серії Far Away. Ну, теж не завжди вони там є вдалими і не завжди підходять мені дані аромати. Ось так виглядає Far Away Endless Sun. Ось так він виглядає з чорним ковпачком. Така от упаковочка. Я вже встигла поносити цей аромат. І хочу вам сказати, що цей аромат я, напевно, би носила в холодну пору року. Можливо, я відкладу його до осені. Або от коли дощова погода, не парко, не жарко. Тому що коли я отримала це замовлення, я відразу його нанесла на себе, то я думаю, боже, <laughs> який страшний цей аромат, він мене просто чуть не задушив. Але буду, звичайно, ще його розносити, знайомитись, тестувати. Поки що <laughs> Faraway Glamour на першому місці серед Faraway. Знаю, що, по-моєму, в каталозі липня або навіть серпня буде ще одна новиночка. Можливо, замовлю таку ж десяточку, якщо почитаю, які там ноти входять. Між іншим, зараз я забула вам показати, діє ось такий каталог липня, по якому ви ще можете зробити замовлення. І хочу вам сказати, що тут деякі пропозиції є досить цікавими і можна робити, хто цікавиться особливо парфумами, можна робити, звичайно, замовлення. На першій обкладинці ми бачимо новинку «Кохання у маленьких кроках назустріч». Це новинка каталогу липня. І дуже гарне оформлення. Вже багато дуже дівчат зняли на нього огляд, а я собі замовила його у пробничку. І теж вже встигла його протестувати. Зараз ця новинка вийшла в серії. В якій серії вона вийшла? Avon Love You. Ну, менше з тим. Малина, троянда, кашемірове дерево. Я дуже боялася за власне поєднання малини та троянди, тому що не всіх ароматах вдале поєднання, власне, малини з трояндою. Боялася, що тут троянда буде якась трохи нав'язлива, а малина така більш хімічна. Що я хочу сказати? Цей квітково-фруктовий аромат, він насправді дуже, дуже класний. Мені він сподобався. Тут надзвичайно приємне поєднання малини та троянди. Малина така достигла, свіжа ягідка, яку вона просто тане в роті від своєї такої, я б сказала, перестиглості. Вона така, знаєте, аж насичено такий вишневий колір тої малини. Плюс троянда тут вплелася в поєднанні така пухнаста і рожева. Рожева така, знаєте, ой, дуже смачний, приємний аромат. І що тут ще в нас входить? Кашемірове дерево. І цей кашемір такий вже бачу таку, знаєте, якусь Замшу темного, такого коричневого, теж насиченого кольору, і це все в поєднанні дуже смачно виглядає. Цей парфум можна носити, мені здається, всесезонно. В спеку я теж цей аромат отримала, і він мені надзвичайно сподобався. Наносила його, і тут він дає шикарний шлейф. Єдине, що до стійкості 2-3 години з цього пробничка, це був в мене такий перший затест, але от зараз я просто насолоджуюсь даним ароматом. Дуже вдале поєднання. От, тому, хто придивлявся, дуже гарне оформлення, і мені цей аромат дуже сподобався. Далі покажу вам також новиночку, але це вже з чоловічої серії Avon Musk Plus Mineralis. Це йде туалетна вода. От, зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось так вона приходить упакована. Приходить вона без слюди. От, я думаю, що всі бачили, власне, ці самі флакони ароматів Musk, всі вони такі, знаєте, стандартні, нічого нового. От, але мені по сторінці в каталозі цей аромат надзвичайно сподобався. Він є незвичайний, і ці ноти, які там заявлені, вони якісь ну, незвичайні для мене. Я вирішила його замовити. Можливо, буде на продаж, бо є в мене зараз клієнтка, яка цікавиться чоловічими ароматами. Я її запропоную або залишу для чоловіка. Я думаю, що це буде дуже гарне поєднання і йому підійде. Він справді якийсь мінеральний, тобто він такий, знаєте, солодкувато свіжий, я би так сказала. Незвичайне поєднання. Мені не дуже подобаються аромати в лінійці Musk, але ось цей Мінераліс надзвичайно гарний і тішуся, що я його замовила. Далі. Будемо зараз з вами розпаковувати ось такий аромат. Це в нас Today, Tomorrow, Always This Love. Ви знаєте, що я десяточку закінчила і говорила, що коли буде дуже гарна ціна, а вона в червневому каталозі була дуже гарна, я замовлю собі повну версію. Звичайно, там був і аромат в 100 мл можна було придбати, але я поки 50 мл собі придбала. І хочу, звичайно, подивитися на ту коробочку, тому що весною цей аромат зайшов просто на ура. Він такий був зелено-солодкувато свіжий. І він мені дуже сподобався. Я вже в своїх порожніх пляшечках розповідала. Ось так він приходить запакований. І ось так виглядає якесь таке зелене, ой, сам флакон дуже гарний. Якесь зелене таке, зелений камінець такий, ну, дуже цікаве оформлення. Так, кришечка пластикова, яка, можливо, навіть трошечки <laughs> не в тему, але оце скло дуже якісне. Ох, так.
О, дуже приємне поєднання. Тішуся, що навіть зараз його нанесла, і в дощову погоду він відкривається теж якимось таким навіть мінеральним. <laughs> От, буду з задоволенням ним користуватися, от, і тішуся, що він у мене є. І це ще не все. Теж зносила десяточку в минулому році, я вам її показувала в своїх порожніх пляшечках, напевно. І я вирішила, що давно цього аромату не було в каталозі, і я дуже його хотіла, і коли побачила, а там при покупці двох ароматів йшла якась гарна ціна, можна було по червоних цінничках купувати. Між іншим, ось в цьому каталозі за липень теж є от червоні ціннички, тобто твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів, тобто можна купувати по червоних цінничках. І я, власне, теж скористалася даною пропозицією щодо жіночих ароматів. От. І побачила, що Maxima Icon повернулася в каталог, і я її страшенно захотіла. Теж відкриваю. Знаю, що сюди входить іланг-іланг. Не всі цю компоненту в ароматах полюбляють. І, напевно, цей аромат буде ближче до прохолодної пори року, ближче на осінь, але тут надзвичайно гарне оформлення. Власне, самої теж пляшечки, подивіться, яка краса. Maxima Icon називається даний аромат, дуже стильна кришечка, хоча це теж ніби пластик, але воно якось так з таким листочком. Є ще чоловічий Максим. Класичний мені не сподобався аромат, а ось цей Icon дуже таки сподобався і теж буду ним користуватися. Отак, тут, власне, така солодка нотка, і цей іланг-іланг теж дуже приємний аромат. Напишіть, кому подобається Maxima Icon, кому подобається ось цей парфум This Love, то напишіть свої враження від них. І це ще не все. Я теж не могла пройти мимо новинки. Це в нас де блиск для губ. Ось так він приходить запакований. І в мене у відтінку Pink Crystal. Я не знаю, що тоді зі мною сталося, що я в такому відтінку замовила даний блиск. Але, як ви можете бачити, і зараз поверх олівця для губ у мене теж блиск. І блиски цього року пішли весною на ура. Так, давайте я розпаковую його. Якось от тягнеться рука все ж таки до блисків. У мене там знову один закінчився.
І думаю, нехай собі буде. Ой, тут таке дуже гарне, цікаве оформлення. Це точно Pink Crystal, <laughs> тому що він якогось зеленкавого кольору. Ось так переливається, такий зеленкаво-рожевий, угу, з відблиском. От, мульті. Ага, я згадала, точно, я вже просто зробила давненько замовлення. Це тут об'єм 5 грамів. Написано, що виготовляє Made in Argentina, щоб ви собі не думали, що це вам щось таке. Значить, Аргентина виготовляє, тому на нього ціна абсолютно оправдана. Але на замовлення Avon Operation Польська, Poland. Це мульті такий функціональний гель Pink Crystal. Так, відтінок, ще раз скажу вам. Це він підходить для губ, очей та щік. Можливо, якось з вами ми його будемо тестувати. Зараз не хочеться його. Так, тут він розкручується. Ага, тут просто потрібно зняти. Ага, зняти просто кришечку. Дуже таке якесь цікаве оформлення. Ну, давайте подивимося вже на відтіночок. Я так розумію, тут потрібно його буде натискати. Ось так він виходить з цього ковпачка. І справді якийсь, насправді, зеленкуватого відтінку, от, але на руці він переливається в рожевий. От зараз камера дуже добре його вам передає. От. Зараз ми подивимося. Ага, отак просто витягнути і закласти назад. Я не знаю, як можна наносити його на щоки. Тут буде не буде видно ніякого абсолютно якогось рожевого чи зеленого сяйва, а тут просто таке, якби, гарне зволоження. От. Такий макіяж без макіяжу. Наніс цей продукт на повіки, на щоки і на губи, і пішов собі таким сяйвом легеньким. От. Ну, все, що я поки <laughs> можу про нього сказати. Я, напевно, буду його використовувати просто як блиск для губ, більш ніде не буду його використовувати. От. Напишіть, як ви його використовуєте і чи користувались би таким на повіки. Бо я, напевно, би таке на повіки не наносила, тому що все ж таки, ну, трошки така липкість відчувається, і в кого якесь на вище повіку або ще щось, ну, це, мені здається, не дуже вдалий продукт саме для повік. А на губи чому б і ні, так? Як блиск будемо використовувати, особисто я. Ось таким було моє замовлення. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Якщо вам було відео корисним, я попрошу поставити мені вподобайку. Також підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, близьких. Всім па-па!